Привіт! Так, я записую в Різдво, в різдвяні канікули, але, звісно, це виходить пізніше, все одно зі святами. Сподіваюся, рік почався класно і він принесе нам багато успіхів в усіх сферах нашого життя. Дотримуйтесь, будь ласка, побажань, як настанов, і перейдемо до огляду книги. Сьогодні розглянемо книгу «Усі в моїй родині вбивці». Автор Бенджамін Стівенсон. Книжка дуже класна. Якщо ви плануєте поїхати десь в гори, на якийсь лижний курорт або просто в гори засніжені з родиною, щоб там сидіти біля каміна, гуляти, дивитися на сніг і просто ховатися від цієї сірої буденності в місті, будь ласка, захопіть з собою цю книжку. Вона легко написана, трошки незвичайна, такий детективний романчик. Він не такий попсовий, де ви розумієте з перших слів, хто вбивця, а потім всю книгу чекаєш, коли ж до тих героїв, таких аля розумних, дійде весь зміст і хто там злочинець. Тут, якби з самої назви зрозуміло, що всі будуть злочинцями, але в який спосіб вони стануть злочинцями, це досить цікаво. Закручена трохи історія. Іноді в житті трапляється так, що ти б і уявити, і придумати б сам не міг. Так життя все складає між собою. Історія насправді класна. Пораджу у відпустку в гори. Якщо ви не їдете в гори, все одно можна почитати, розслабитися, але в горах зі сніжком вона буде саме то. На тому, певно, маю закінчувати, інакше, якщо я буду продовжувати, то то вже будуть спойлери і можу зіпсувати вам враження від книги. Цього я зовсім не хочу. Тож, все, закінчуємо з оглядом. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви читаєте, можливо, якісь поради, щось цікавеньке, що вас надихає, що вас вразило, яку б книгу, можливо, ви б ніколи в житті не порадили взяти і чому, будь ласка, не просто фу-фу-фу, а, будь ласка, чому? Чому, <laughs> чому цю книгу не варто читати? Дякую вам наперед за такі коментарі. І дякую, що додивились до цього місця, додивились майже до кінця. На цьому все. До нових зустрічей, до нових оглядів і гарного нам дня!